Т Ц К не хочуть забирати листи з пошти, українцям дали важливу пораду щодо відстрочки від мобілізації. Юрист рекомендує відправляти поштою документи, що надають право на відстрочку. Адже під час особистого відвідування Т Ц К працівники військкомату часто кажуть проходити В Л К, після чого військовозобов'язаний де-факто стає мобілізованим. Т Ц К військкомати відмовляються забирати з поштових відділень рекомендовані листи, якими люди повідомляють про відстрочку від мобілізації. Чому так чинять Т Ц К і що робити у такому разі, розповів адвокат Роман Сімутін. Адвокат помітив, що дуже часто представники Т Ц К під час оновлення облікових даних відмовляються брати документи, пов'язані з відстрочкою. Натомість запевняють, що приймуть ці документи після проходження В Л К військово-лікарської комісії. Хоча це нічим не визначено, бо перший етап – це оновлення облікових даних і з'ясування підстав для відстрочки. Але нас і вас всілякими способами заштовхують на В Л К, щоб після її проходження одразу вручити мобілізаційне розпорядження. Тепер ви де-факто вже мобілізований і не можете довести факт, що вчасно повідомили Т Ц К про наявність підстав, за яких ви не підлягаєте мобілізації. І правди потім не знайти, адже суди в даній категорії справ займають позицію Т Ц К, каже Сімутін. Саме тому юрист рекомендує відправляти документи, що надають право на відстрочку, поштою, рекомендованим листом з описом та врученням. Але Т Ц К нічого кращого не вигадали, як просто не забирати листи. Як діяти: відсилати скаргу до обласного Т Ц К з поясненнями та телефонувати на гарячу лінію Міноборони. Ви повинні зафіксувати, що вчасно та в належний спосіб повідомили Т Ц К про наявність у вас підстав для відстрочки, пояснив адвокат Роман Сімутін.